Это вам не это.
Понятно.
Рухова активність, як і самі рухи, суттєво відрізняються у людей різного віку, як, наприклад, у малюків до року, дітей молодшого віку, підлітків, дорослих людей та людей похилого віку. Малюки рухаються невпевнено, часто падають. Діти та підлітки полюбляють фізичну активність, але підлітки вже більш спритні. Дорослі люди вміють чергувати періоди фізичної активності та необхідного відпочинку. А люди похилого віку рухаються повільно, іноді потребують додаткових засобів опори. Усі ці відмінності в рухах і позі тіла зумовлені віковими змінами, які відбуваються в опорно-руховій системі. Найбільш помітні вікові зміни відбуваються в хребті, який інтенсивно росте в перші два роки життя дитини. Потім його ріст уповільнюється, а знову прискорюється вже з настанням статевого дозрівання. Під час росту та розвитку хребта змінюється не лише його довжина. Прямоходіння людини призводить до формування вигинів у хребті, лордозів та кіфозів. Ці вигини виконують роль пружин під час ходьби, сприяють утриманню оптимальних поз тіла. Лордози і кіфози формуються у процесі індивідуального розвитку дитини. Коли дитина вчиться тримати голову, утворюється шийний вигин допереду, шийний лордоз. Коли дитина вчиться сидіти, виникає грудний вигин дозаду, грудний кіфоз. Під час набуття здатності стояти і ходити формується поперековий лордоз. Вікові зміни та поява нових властивостей з віком є характерними не лише для хребта, а й для інших відділів скелета. Зміни набуває форма грудної клітки, тобто якщо у немовляти вона немов стиснена з боків, то у дорослої людини вже переважає її поперековий розмір. Дуже важливі зміни відбуваються також у скелетах верхніх та нижніх кінцівок. Значного розвитку координації рухів з віком набувають руки, кисті та пальці рук. Також важливим є формування склепіння стопи, яке пов'язане з прямоходінням. У маленької дитини склепіння не виражене, воно формується лише з початком ходіння. Однак під впливом навантажень, тісного взуття, тривалого стояння або сидіння склепіння стопи може сплющуватися, і це може призводити до швидкого стомлення під час ходьби.
Значні зміни стосуються також черепа людини. У немовляти кістки черепа з'єднані сполучно-тканинними перетинками, які особливо великі там, де сходяться одразу кілька кісток. Вони мають назву тім'ячка. Найбільше тім'ячко лобне, яке заростає кістковою тканиною лише у віці півтора-два роки. З'єднання кісток черепа за допомогою сполучно-тканинних перетинок не заважає можливості значного збільшення головного мозку дитини протягом перших двох років життя. Крім того, ріст кісток черепа нерівномірний, і в тринадцять-чотирнадцять років лицьовий відділ черепа починає переважати над мозковим. Нерівномірний розвиток стосується не тільки скелета, але й різних груп м'язів дитини. У немовлят, у першу чергу, розвиваються м'язи живота. З початком повзання і ходьби розвиваються м'язи кінцівок і спини. У період статевого дозрівання збільшується довжина сухожиль. Остаточне окостеніння скелету і ріст м'язів закінчуються приблизно у двадцять-двадцять п'ять років. Вікові зміни стосуються не тільки кількісних, але й якісних показників опорно-рухової системи. Для м'язів немовлят характерний збільшений тонус, який був потрібний дитині, щоб пологи пройшли нормально. У нормі підвищений тонус зникає протягом першого року життя з набуттям м'язами здатності розслаблятися, готуючись до ходьби. Збільшення м'язової маси з віком призводить до збільшення м'язової сили. М'язи у дітей семи-одинадцяти років ще відносно слабкі, витримують лише короткочасне динамічне навантаження. Але вже у віці чотирнадцять-п'ятнадцять років м'язи хлопців можуть витримувати тривале статичне напруження. У цьому ж віці починає проявлятись відмінність у м'язовій силі в дівчаток та хлопчиків, що необхідно враховувати, розподіляючи фізичне навантаження під час занять спортом. Найінтенсивніше ріст маси м'язів відбувається у віці п'ятнадцяти-вісімнадцяти років. Необхідною умовою нормального розвитку опорно-рухової системи є фізичні навантаження та рухова активність. Структура кісткової тканини, будова м'язів розраховані на помірні навантаження, нетяжкі спортивні вправи. За відсутності цих умов порушується нормальний розвиток опорно-рухової системи, спричинюючи її захворювання. За недостатніх навантажень структура кісток змінюється. У губчастій речовині зменшується кількість кісткових перетинок, колагенові волокна стають менш пружними, порушується процес відкладання кальцію в кістках. Це призводить до крихкості кісток, виникає ризик переломів. Негативні процеси відбуваються і в хрящовій тканині. У ній відкладаються мінеральні речовини, порушуючи її пружність та еластичність. М'язи теж потребують постійних помірних навантажень. У разі їх відсутності кровообіг у м'язах зменшується, волокна поступово атрофуються, втрачають еластичність, їхня скоротлива здатність також знижується.